Ти гуляти йдеш? На вулицю йдеш зі мною? Пішли. Дівчатка, ми були на Рошені, їздили спеціально за цими кексами. Я не хотіла купляти їх до свята Великодня, тому що за ними був такий, знаєте, ажіотаж, треба було стояти чергу, ну, принаймні нашому Рошені. Дуже була велика черга, а це час, знаєте, я знала, що я куплю після Великодня, у нас сьогодні понеділок, і їх багато там було, ми прийшли, взяли і все. Він іде ось в такому пакетику, бачите, пакетик, стрічка і такий папір по колу. Так, що ми взяли ще? Значить, взяла ось такі два кекси. Ну, це Пасха, можна так сказати. 249 гривень. Здається, в тому році він коштував 199 гривень, здається. Потім по 15 гривень і 80 копійок ось такі батончики ROSHEN. Там і новий є, але він, знаєте, в білому шоколаді, не дуже полюбляю білий шоколад. І взяла маленьке згущене молоко, бо є більше, а є менше. Я взяла ось де менше, тут 350 грамів, 55 гривень 88 копійок. Так, і звісно, ми кекс цей відкрили, вже спробували. Ну, він дуже такий, знаєте, вологий, там дуже багато шоколаду, такий дуже смачний. Наш помічник теж шукає, там щось крихти якісь впали, то шукає. Так, дуже смачний. І знаєте, ось ця така помадка, мені здається, як я робила, бо дуже схоже. Молоко згущене і сухе молоко. Ось мені так схоже. Так, це моя пасочка, дівчатка. Ось така вона виходить в розрізі. У мене в цьому році, знаєте, пасхи дуже-дуже гарно вийшли, мені сподобалися. Єдине, що я клала менше цих родзинок, тому що в мене дочка не дуже полюбляє родзинки, вона їх достає. Так, і ще питали у мене в коментарях, який у мене міксер. Дівчатка, ось такий, у нього така класна потужність, але от я збиваю, коли мені треба збити саме тісто, і здається, я читала в інструкції, чи хтось підписав коментар під цим відео. От я не пам'ятаю. Інструкцію зараз шукати, якби там у мене вона всередині, але читати все шукати не буду. Як я взбиваю тісто? 10 хвилин взбиваю Ну, не 10, а може 9, щоб до 10 було. І 10 хвилин він мене відпочиває. Тоді сам цей двигун не так нагрівається і міксер класно працює. В нього потужність 600 Вт, і він от класно, мені дуже подобається. Сестра колись займалася, знаєте, випіканням тортів, то була тоді така мода, може, на це все, вона там купляла це все для тортів. І потрібно їй було, щоб воно все гарнесенько взбивало. І там ось порекомендували купити саме такий міксер. Тому, звісно, я його купила. Я не пам'ятаю, але мені здається, що я купляла десь до 700 гривень його купляла. Так що ось такі закупки були сьогодні у мене в Рошені. Ну, паски, ви знаєте, я можу так сказати, всі смачні. Просто у кожного, знаєте, є ще свій смак. Хтось більш вологу полюбляє, хтось більш суху полюбляє, хтось таку, знаєте, гливку трішки, як кажуть, недопечену. У мене в цьому році, я кажу, мені дуже подобаються мої пасочки. Єдине, що, ну так, бачите, в розріз отаке зробила, немає родзинок, але вони є. Кладу, от бачите, є. Кладу, тому що дочка не полюбляє, так? І робила ж цю помадку з сухим молоком і з згущеним молоком, вона мені сподобалась. Так що їмо пасочки, а зараз з сином підемо трошки прогуляємося, тому що треба це все, як кажуть, скидати, цей жирок. Так, ось так. Пішли на озеро, бачимо стільки риби. Ось тут, напевно, вам не видно, але тут біля деревини прям карасів 6, а то й 10. Може, трішки так видно. Гріються на сонечко, виходять і тут біля деревини гріються. Так цікаво. Ми гуляємо, йдемо собі, вітерець такий гарнесенький, так тепленько. Знаєте, такий запах водички і шашличків. Тут, звісно, вчора дуже було багато людей, сьогодні не так багато. Але трішки є люди, гуляють, відпочивають. Якщо можливість є, напевно, дуже багато рибу ловлять. І вона є. Краса. Небо таке чисте-чисте.
Дівчатка, от побачила ці квіти, але ці квіти саме ростуть в болоті, можна так сказати, ну, біля водички. І вони тут більш такі гарніші, ніж ось без водички ростуть. Такі класні. Так, дівчатка, трішки погуляли. Людей сьогодні, звісно, набагато менше, але рибалок, мені здається, що більше, бо вчора, ну, не так багато людей ловили рибу. Ось так. Класно так ліс, дуже краса така. Повітря тут, ну, мені здається, зовсім інше. Не здається, напевно, воно і інше. І хочу сказати на рахунок свята Великодня. Ну, для мене, як для православної людини, це свято таке дуже велике, напевно, саме головне. Так? А ось, наприклад, ми вчора пішли, у нас тут місцева кав'ярня відкрита була, і там пригощали до кави, пасочку давали до кави. Це безкоштовно було, просто так вирішили, ну, ці, хто там працює, так, пригощати. І люди відмовлялися, кажуть, що не святкують це свято. Якось так. Як святкувати? Святкування на рахунок теж дуже багато було, знаєте, я читала коментарів і багато таких дописів було, особливо в Фейсбуці, що зараз не до свята, ну, люди гинуть, війна, і я повністю з цим згідна. Але повинна бути тиша, ну, якби тиша і у людей, там музику не так гучно включати, але ще повинна бути тиша на такому державному рівні. Ну, це моя думка, так? І друге, що як святкують по-різному. Для мене, наприклад, тут як ми святкуємо, це молитва, освячення Пасхи. І ми приходимо додому. Звісно, ми тримали піст. Ну, я кажу ми, тому що і, наприклад, і я, і сестра, і мама. І ми трішки снідаємо, обідаємо. Ну, дивлячись як, можемо і поснідати, а можемо і пообідати, і все. А ось, наприклад, інше там гуляння є з музикою, з танцями. Особливо я там дивилася на Західній Україні, як вони там святкували. Звісно, я розумію, що там життя, як вони кажуть, триває, життя – це одна мить, і я це все розумію. Але у них там тихо, і це добре, що в якомусь місті тихо, що можна туди поїхати і відпочити. Але, ну, гуляння з танцями, я вважаю, що це моя особиста думка, зараз трішки недоречно. Але це повинно бути, я ще кажу, на державному рівні. Кажуть, що такі традиції там є, танці і все таке. Але мені здається, хто ось так ходить до церкви, знає трішки такі канони церкви, можна так сказати, то Великодень це точно не про танці. Ось так. Так, ми виходимо вже з лісу.
Будемо йти додому, напевно, вже. Дочка не захотіла, бо вона втомилася сьогодні, в неї перший робочий день. Такий важкий, скажімо так, то вона не захотіла, ми тільки з сином. А Ральфа не хотіла брати, бо кліщів дуже багато. І я дуже боюся, знаєте, коли собака там якась інша піде, щоб його не покусала. Коротше, дуже тепло. Дівчатка, ми були в Аврорі, тому хочу поділитися покупки, які я зробила. Не дуже багато зробила, але все ж хочеться поділитися. Ось таку купила маску для сну. Це донька собі взяла. Дуже багато різних принтів, різні є. Вибір класний, і рожеві, і класний вибір. Вона дуже хотіла собі її. 39 гривень, тому взяли. Взяла собі пензлик для макіяжу, але я взяла не для макіяжу, я фарбую брівки, тому мені такий, знаєте, пензлик дуже-дуже знадобиться, щоб з фарбою працювати. А тут щіточку буду розчісувати свої брівки. 24 гривні такий пензлик коштує. Потім взяла макофе, дочка собі два в одному, 6 гривень коштує. Так, потім взяла ось таку каву, теж 6 гривень, карамель лате, але в нього йшов кешбек. Так цікаво, 6 гривень йде кешбек. Ну, і теж добре. Потім взяли ми, дочка ще взяла дроже собі ось таке 15 гривень, такі кульки. Так, що ще взяли? Маска. Маску взяли, ось ця коштує 29, так? А ця коштує 25. Не розумію чому, бо фірма одна, а може там щось, якась функція інша. Так, от за цю маску дочка дуже користувалася, її, ну, довгий період користувалася, їй ці маски подобаються. І мені каже сьогодні: мама, візьми, спробуй, вона класна. Ці маски, знаєте, зволожують шкіру обличчя, тому я не бачу сенсу брати там маску за 100 гривень або там за 150. В них функція, в принципі, ось в тканинних масках одна – зволожити обличчя. І я взяла собі цю, скористаюся, а вона просто одна залишалася. А дочка взяла собі ось цю, ця коштує 25 гривень. Ну, буде пробувати, може їй і ця сподобається. Ось так. Так, що ще взяли? Фольгу я взяла. Це фірма 365 вигода, фольга 20 метрів і коштує 59 гривень. Так, взяла собі ще ось такі пакети майка. Зазвичай беру голубі, голубих не було, взяла рожеві 24 гривні. Так, взяла ще сирники 9 гривень, тут 10 штук. Дочка питає, щось так дешево коштує. Ну, я кажу, так, коштує 9 гривень. Каже, мама, точно 9 коштує? Кажу, ну да.
Ось так. Так, моджо зараз по акції, тому взяли по 14 гривень, а зазвичай десь в районі 17-18 гривень коштують. Так, взяла, дівчатка, ось таке крем-мило, шик, здається, тут 125 грамів, дівчатка, аромат, ну просто класний. Там було два мила на вибір, але оцей аромат дуже сподобався і, надіюсь, він в дії. Теж буду себе, знаєте, вести добре, бо буває, що мило відкриваєш, воно там запах потримає пару днів і пропадає. Ну, надіюсь, оцей запах буде залишатися. Тут памело і манго. Ось так. Так, взяла ще щітку для пляшок, ось таку. У мене була така, але треба було поділитися, тому я свою віддала, а собі вже зараз купила. Так, вона тут має 20 сантиметрів. Для пляшок, дівчатка, для вас це просто така щіточка. В неї, знаєте, оцей кінець такий силіконовий, вона, ну, пролазить дуже гарнесенько, якщо там треба, відмиє вам. Така, знаєте, мені вона схожа на йоршик для унітазу, але в маленькому такому розмірі. Ну, нагадує мені чомусь так. Так, 59 гривень. Гра дитяча, ось таку племінниці взяла гру. Дивіться, в дитинстві у мене така гра була. Ну, суть цієї гри, ці кульки там на палички, дві палички, і треба одягнути. Треба ось так нажимати, там водичка. Я дуже любила грати в дитинстві в таку гру. Так, що ще взяла? Ланцюжок на шию, це племінниця взяла. Думаю, їй сподобається, бо мені дуже сподобалось. 34 гривні, дивіться. Ну, мені дуже сподобалось. Так, що ще взяла? Так, пілінг для голови. Тік-ток каже, що після нього шкіра голови дуже-дуже класно себе почуває, тому будемо пробувати і надіюсь, що він буде класний. 139 гривень. Взяла ось такий цукор лимонний, тому що в мене є кекс, рецепт кексу лимонного, то думаю, може мені знадобиться. Тут 20 грамів. І такий цукор коштує 11 гривень за один пакетик. Я взяла два. Потім взяла ось такі два пакетика Міс Хелен, він зараз по акції. Взяла собі один і взяла сестрі по 36 гривень. Мені сподобалося, як вони собі поводять і відмивають. Я пралку чистила, потім я чистила цей чайник, посудомийку додавала, то мені сподобалось. І я вважаю, ну я, коротше, вам так скажу, я ділила цей пакет на два побутових прилади, скажімо, на чайник і на пральну машинку. Хоча, може, й повністю треба засипати. Тут 60 грамів, у мене не така брудна техніка, щоб, знаєте, використовувати весь. Ну, коротше, це в цілях економії я брала. Ось таку, дівчатка, книжку, але у мене дуже полюбляє читати дочка, і вона зараз по акції, і вона каже взагалі, що в Аврорі бувають класні акції на книжки. Ось, наприклад, ця книжка, вона, здається, казала, чи 300, чи 400 гривень коштує, а зараз акція 100 гривень, і вона дуже задоволена. Я так собі, знаєте, подивилася. Тут день перший, день другий, день третій, день четвертий і день п'ятий. Ну, не знаю, вальс на прощання.
Ось таку. У мене дуже дочка полюбляє читати. Так, і що ще взяла, дівчатка, ось таку взяла панду, можна сказати, вона коштує 59 гривень. Зараз я її відкрию. Я як побачила, кажу, давай дочці, кажу, давай візьмемо. Ну, каже, давай. Дивіться. Зубочистки. Ну, не гарно, звісно ж гарно. Тому взяли 59 гривень. Я не знаю, я ще не розібралася, як туди класти зубочистки. Я думаю, що це такий многоразовий пристрій, але не знаю. Ще боюсь його відкривати. Коротше, закінчаться, тоді вже з ним буду розбиратися. Так, ось такі у мене були на сьогодні покупки, закупка, можна сказати. А, це, дівчатка, ще сестра сьогодні теж була в Аврорі, забула вам сказати. Але в нашій Аврорі не було. То я думаю, якщо ти будеш в Аврорі, подивись, бо цей засіб мені дуже подобається. Це по типу цього доместосу, але мені цей засіб більш такий густіший. Він зараз по акції 69 гривень, верніше 59, якщо точно буде. Так що ось так. Спробуйте цей засіб, він класно миє. Так, і на сьогодні це точно все. Всім бажаю вам гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен, без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео.